Ти приходиш додому після робочого дня, сідаєш грати у свою улюблену гру, одягаєш навушники і чуєш.
Зайчик, давай разом щось подивимося.
І ти такий. Так ось, щоб вийти з цієї ситуації сухим з води, у мене є для тебе парочка відеоігор, в які ти можеш пограти зі своїм партнером і таким чином підсадити його на відеоігри. У даному відео ми поговоримо про ігри, в яких можна чіпати один одного за делікатні місця, ганяти на автомобілях, які можуть запустити фаєрбол у твого партнера, та ігри, які перевірять ваші стосунки на стійкість. Що ж, сідайте зручніше та приємного перегляду. Щоб подякувати автору за дану роботу, постав лайк і після перегляду підпишись на канал, це безкоштовно. Дякую. Почнемо з Human Fall Flat. Це комп'ютерна гра в жанрі фізичної головоломки, в якій гравці беруть під управління персонажа на ім'я Боб. У режимі мультиплеєра гра підтримує до 8 гравців одночасно. На кожному рівні представлені головоломки, які необхідно пройти. Для вирішення завдання гравці керують частинами тіла Боба, можуть змусити його хапати предмети, дертися по уступах або схопити свого партнера і добре його виїбати. Кожен рівень оформлений по-різному та містить кілька унікальних рішень головоломок. Ось вам приклад різноманітності рішень. Початок рівня. Перед нами перешкода, яку можна пройти чотирма способами. Перше, що спаде на думку, це прибрати дошки і пройти через двері. Чи вірне це рішення? Так, без сумніву. Але є й інший варіант. Можна взяти подушку і розбити скло, або ж за допомогою подушок збудувати вежу і перестрибнути стінку. Однак є більш божевільний варіант, де можна залізти наверх стіни і проспідранити весь рівень. Як ви могли помітити, Human Fall Flat схвалює вашу винахідливість. Управління в грі досить просте, є стандартна ходьба та стрибок, також персонаж може тягнутися лівою рукою догори або обома одночасно. Як тільки витягнута рука зачепиться за невеликий об'єкт, Боб візьме його в руку, а ось торкнувшись стіни або підлоги, причепиться до нього намертво. Така проста механіка може створити купу кумедних ситуацій. Головна фішка цієї гри – це фізика. На початковому етапі персонажем керувати важко. Він незграбний, відчувається велика інерція. Але грі це тільки в користь. Кожен рівень має окрему, але просту тему. Один з них – це замок з вітряком, другий пов'язаний з вугільною промисловістю, де необхідно перевозити вугілля на спецтехніки. А в третьому взагалі потрібно запустити маленьку гідроелектростанцію. На перший погляд усі ці теми здаються нудними та лінивими, але кожен рівень пропонує свої маленькі пригоди та секрети для тих, хто не сприймає цю гру серйозно. Ідіть і досліджуйте мапу, подивіться, чи зможете ви піднятися на цю будівлю, придивіться, чи є Альтернативний шлях. Гра надає вам багато варіантів і дає свободу насолоджуватися мапами на власних умовах, і це чудово. На даний момент у грі досить велика кількість контенту. Тільки на проходження офіційних рівнів вам знадобиться більше 30 годин. Ну а якщо ви занудьгуєте, то є карти від спільноти. Вони не такі багаті на деталі, але вони зможуть вас ще трохи розважити в цій грі. З мінусів хотів би зазначити, що для задоволення від гри необхідний хороший інтернет, тому що високий пінг тут безпосередньо впливає на управління. Тому при затримці персонаж реагує на дію набагато гірше. На мою думку, Human Fall Flat відмінно підійде для того, щоб познайомити вашого партнера з відеоіграми. Ця гра подарує велику кількість позитивних емоцій, а це ж найголовніше в іграх, вірно? А тепер переходимо до наступної гри. Давайте будемо чесні один з одним. Коли ви прочитали назву цього ролика, ви відразу зрозуміли, що ця гра буде в списку, вірно? Добре, тоді коротко про It Takes Two. Це пригодницький бойовик з елементами платформера. Гра спеціально розроблена для ігрового процесу з розділеним екраном для двох. У центрі сюжету знаходиться маленька дівчинка. Вона засмучена тим, що її батьки розлучаються, і коли вона плаче на двох ляльок, які вона зробила, розум її батьків переноситься в ці мініатюрні тіла. За допомогою книги про розмовні стосунки під назвою «Доктор Хакім» вони повинні почати працювати разом, врятувати свої стосунки та розвіяти чари. Сюжет у грі простий і він працює, але головне, головне це ігровий процес. Геймплей можна описати однією вставкою. Це скарб. Назва гри ідеально описує її суть. Тут потрібні двоє. Різноманітність рівнів та головоломок зроблені чудово. Вони змушують вас трохи подумати над їх вирішенням, але не втомити цим процесом. Локації та механіки постійно змінюються, кількість міні-ігор та їх якість просто зашкалює. У певний момент гра перетворюється з платформера на шутер від третьої особи, після цього на файтинг у стилі Mortal Kombat, а під кінець взагалі на RPG. І це я ще не все описав. It Takes Two дає можливість розкритися вашій дівчині повністю в процесі гри, адже граючи за жіночого персонажа, необхідно буде проявляти активність, а чоловічий персонаж більш грає роль саппорта. Якщо ваша дівчина або хлопець мають невеликий ігровий досвід, то швидше за все ваш ігровий процес буде приблизно таким.
You say it's too late to make it, but is it too late to try? And all our time that you wasted, all of our bridges.
Думаю, це найкраща кооперативна гра, в яку я колись-небудь грав, тому я наполегливо рекомендую її вам. Але головне, не будьте токсичними під час гри, допомагайте вашому партнеру та спробуйте досягти.
Collaboration! You understand? Now, I see you later. Hasta la vista. Good luck!
Що ж, не особливо коротко вийшло, але рухаємося далі. Перегони. Більшість люблять перегони. Але у що пограти удвох і бажано на одному екрані? NFS, Forza відразу відпадає, потрібно щось більш фанове. І знаєте що? У мене є для вас варіант.
Blur – це відеогра в жанрі аркадних автоперегонів. Гра пропонує стандартний на перший погляд набір розваг: брати участь у гонках на реальних автомобілях, майстерно за допомогою дріфту входити в повороти, стрибати з трамплінів та розбивати машини в мотлох. Головна розвага ж пов'язана з тим, що по ходу гонки вам доведеться в прямому сенсі боротися з суперниками, збираючи по ходу заїзду різні бонуси. Ви можете атакувати машину опонента за допомогою ракети з автонаведенням або взяти прискорення, яке дасть вам короткостроковий буст у швидкості. Або ж ви можете як крисюк поставити міну для ваших противників, які їдуть позаду. У грі є сюжет, який обігрується через отримання електронних листів. По мірі проходження сюжету вам необхідно буде перемогти 9 босів, але ж нас цікавить не сюжетна кампанія, а гра для двох. У Blur можна грати на одному комп'ютері в режимі розділеного екрану. Гра підтримує до 4 гравців одночасно. Але й найголовніша особливість у тому, що змагаєтесь ви не тільки між собою, але й з ботами теж. Коли починається заїзд, траса перетворюється на поле бойових дій. Кожен водій намагається знищити іншого, саме знищити, а не випередити. Варто сказати, що автомобілі зроблені непогано для тих років, але не чекайте від гри, що машини будуть сильно деформуватися під час гонок. Так як всі авто повністю ліцензовані, то максимум, що можна побачити на екрані, це побите скло і трохи пом'ятий корпус. На цьому все. Протягом гонки ви можете збирати до 3 бонусів, і це додає грі трохи елементів стратегії. Якщо ви знаходитесь на останніх місцях, то для вас ідеально підійдуть бонуси таких видів, як ракета, штука, яка стріляє некерованими зарядами, і, звичайно ж, імбові блискавки, які з'являються попереду ваших супротивників, що гарантовано будуть їх сповільнювати. Ну а якщо ви володар кубка поршня і займаєте перше місце, то вам підійдуть захисні бонуси, міни та прискорювачі. І по суті це все. Звичайно, Blur не є новатором у геймплеї. Подібний геймплей був уже в 99-му році у Crash Team Racing. Відмінність хіба що в тому, що в Blur ти відразу бачиш, який бонус ти підбереш, а не рандомний, як у Crash Team. Підсумовуючи, хочу сказати, що, як на мене, Blur може захопити вас на деякий час і подарувати пару годин веселих заїздів. Через різні бонуси гравець може компенсувати свою недосвідченість у гонках і завдати багато неприємностей тому, хто їде попереду. Пораду, яку я б хотів би дати, це прибрати музику в грі, включити свій плейліст і насолоджуватися заїздом. Добре, а якщо хочеться пограти в щось на кшталт екшену, розлучений, тьфу, блять, розлючений, а що в тебе є? А я вам скажу, 11 років тому я грав на своєму двоядерному AMD Athlon у Dead Island зі своїми друзями. Мені подобалася ця гра, але чогось їй не вистачало. І ось у 2015 році польська студія Techland бере Dead Island, Mirror's Edge, змішує це за допомогою шейкера, де зрештою ми отримуємо коктейль під назвою Dying Light.
Для тих, хто не знає або вже забув, Dying Light – це відеогра з відкритим ігровим світом від першої особи. Особливостями гри є відкритий світ, активне використання паркуру у тісній міській забудові та зміна дня та ночі. У темний час доби на вулицях міста з'являються більш небезпечні супротивники. Сюжет гри обертається навколо секретного агента на ім'я Кайл Крейн, який вирушає зі спецзавданням до карантинної зони в місто під назвою Харан. Після прибуття на місце головного героя зустрічають люди Раїса і намагаються його гоп-стопнути. Головний герой, недовго думаючи, дістає свій ствол, стріляє, чим і привертає увагу інфікованих, одразу після чого Крейна заражають. Тому він змушений приєднатися до місцевої опозиції, яка обороняється від бандитів та натовпів зомбі, щоб вижити з їх допомогою і виконати своє завдання. Як і в Dead Island, весь сюжет можна пройти в кооперативі до 4 гравців. Саме цю гру я вибрав, щоб познайомити свою дівчину з відеоіграми. І знаєте що? Я не помилився. Їй дуже сподобалося грати в Dying Light, бити зомбаків трубою по голові, зробити з дошки вбивчу зброю з цвяхами, або ж бігати як ненормальний по головам інфікованих, при цьому стріляючи у всіх з лука. Що може бути краще? Не буду багато розповідати про цей проект. Я впевнений, що більшість із вас у нього грали. Dying Light є чудовою грою для спільного проходження, де гравець має повну свободу дій. Я наполегливо рекомендую пограти в цю гру або ж перепройти її з вашим партнером. Також хотів би сказати коротко про пару ігор, які не увійшли повноцінно в дане відео, але вони також варті уваги. Наприклад, Split Second чимось схожа на Blur. У мене є повноцінне відео про цю гру на каналі, ви можете з ним ознайомитися. У грі також є можливість грати вдвох на одному екрані, але вона не працює з двома геймпадами одночасно, тому один із гравців гратиме на клавіатурі, враховуйте це. Також, якщо ви хочете остаточно зіпсувати свої стосунки та нерви, вам підійде Cuphead – комп'ютерна гра в жанрі платформера, яка базується на безперервних боях з босами. Далі можна ще багато ігор обговорювати, але я пропоную вам написати в коментарях, які ігри, на вашу думку, підійдуть для спільного проходження з вашою дівчиною або друзями. Також можете поставити лайк даному відео, підписатися на канал, щоб я це все робив не дарма. Для мене це мотивація продовжувати робити контент на цей канал. А ви знаєте, що мотивація то є.
Сильно.
Всім дякую за перегляд і, як завжди, ще почуємося.
Калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття.